Всім привіт! Мене звати Софія, і це третя частина рубрики «Правда чи міф?». В цій частині я вирішила обговорити не тільки міфи, але й розповісти про правду щодо сколіозу і корсету Шено. Сподіваюся, ця частина буде не менш цікавою за попередні. Всім приємного перегляду! Сколіоз ніяк не заважає вашому звичайному життю. Так, сколіоз не заважає вашому звичайному життю. Звичайно, є обмеження, про які я знімала окреме відео. Я залишу посилання під цим роликом, і ви зможете його подивитися, перейшовши по посиланню. Носити корсет Шено потрібно цілодобово. Кількість годин визначає лікар-реабілітолог. Це може бути як шістнадцять годин, так і більше або менше. Я більше шістнадцяти годин корсет не носила, але у всіх все індивідуально. Можна займатися танцями. Іноді реабілітологи можуть заборонити вам займатися танцями, але не у всіх випадках, а в деяких випадках, навіть якщо вам і дозволять займатися танцями, то не всіма стилями танців можна займатися. Можна займатися йогою. Йогою займатися, особливо в підлітковому і дитячому віці, не можна, так як в цьому віці ще не закриті зони росту, а в йозі є різні вправи на скручування, які при сколіозі противопоказані. Дорослим йогою можуть дозволити займатися при сколіозі. Гімнастику шрот можна робити у дорослому віці. Так, гімнастику шрот можна робити у дорослому віці від болі у спині або для того, щоб не ставало гірше. Звичайно, у дорослому віці прям ідеального прогресу та і прогресу в цілому може не бути. Можна виконувати шрот вправи з інтернету або ті, які роблять ваші друзі або знайомі. Не можна. Це не принесе ніякої користі, а навпаки, принесе тільки шкоду, або в кращому випадку ситуація без, залишиться без змін, але краще від цього точно не буде, і ви просто даремно витратите час. Перед початком лікування сколіозу потрібно зробити рентген. Так, перед, перед тим, як ходити на заняття шротом, реабілітолог вас відправить на рентген, щоб подивитися ваш результат до, а потім після, і взагалі, щоб слідкувати за прогресом.
Можна замінити шрот і носіння корсета Шено плаванням. Плавання може бути тільки як доповнення до шроту і носіння корсета Шено, але ніяк не основна діяльність, так як краще від цього точно не буде і ситуація залишиться без змін. Гімнастикою шрот можна займатися онлайн з іншого міста, але перед цим потрібно хоча б десять разів ходити в центр. Так, саме так це і відбувається. Якщо ви хочете займатися онлайн з іншого міста або навіть з іншої країни, якщо у вас немає якогось обладнання, то реабілітолог вам розкаже, як ви, які вправи ви можете виконувати без обладнання. Але перед цим не забудьте хоча б десять занять відходити в центр сколіозу. Корсет Шено давить на груди. Стопроцентний міф. Корсет Шено не до такого ступеня затягується, щоб прям давити вам на груди. Всім дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, натиснути на коль-, на колокольчик, щоб я знімала більше відео для вас на цікаву і корисну тематику. А також пишіть у коментарях, які відео ви б хотіли бачити на цьому каналі. До зустрічі в нових відео. Всім пока-пока!